Мудрий правитель Володимир Мономах прославився і великими перемогами у битвах з ворогами. За його княжіння ні половці, ні інші чужоземці не тривожили руського народу. Навпаки, Володимир посилав сина свого Ярополка на Дон, де той завоював три половецьких міста, полонив багато ясів і привів собі звідти жінку, незвичайну красуню. Другий син Володимира, Мстислав, з новгородцями переміг чудь на Балтійському побережжі. Третій, Юрій, ходив на човнах по Волзі у землю казанських болгар, не раз їх перемагав і повертався зі здобиччю. Успіхи Мономаха гриміли по всьому світові. За легендою, візантійський імператор на знак своєї пошани до Великого князя прислав до Києва дари – царські знаки та клейноди Костянтина Мономаха, Володимирового діда по матері. Митрополит Ефеський вручив дарунки Великому князю і вінчав його у Київському соборному храмі імператорським вінцем. Цей прикрашений дорогим камінням золотий вінець зверху із хрестом і прозвали шапкою Мономаха. Відтоді і Володимира почали називати Мономахом. Обороняючи Київську державу від зовнішніх ворогів, Володимир не оминав увагою і чвари всередині держави. Князь Мінський, Гліб Святославич, не бажаючи коритися Володимиру, спалив Слуцьк і взяв у полон багато людей. Тоді Великий князь, об'єднавшись із Давидом Чернігівським та Ольговичами, захопив міста Оршу, Копись, усмирив Гліба, привів його полоненого до Києва, де той згодом і помер. Попередивши наміри польського короля Болеслава Кривоустого, який прихистив опального князя Ярослава, син Володимира Андрій спустошив прикордонні володіння Польщі і повернувся з багатою здобиччю. Та Ярослав не змирився, став просити допомоги в угорського короля Стефана. Той увійшов у Володимирську область, і Мономах відрядив сина Мстислава з малою дружиною на допомогу Андрію. Ярослав на чолі чужоплемінного війська під'їхав до стін Володимира. Він погрожував Андрієві і городянам страшною помстою. Оглядаючи фортецю, шукав, звідки можна почати штурм. Раптом із засади вискочило двоє вояків, які вночі таємно вийшли з міста і закололи князя списом. Ярослав помер тієї ж ночі.
Король Стефан, засмучений смертю Ярослава, клявся взяти фортецю або померти, але воєводи змусили його повернутися в Угорщину.